За інформацією синоптиків, в Україні 26 грудня у східних та більшості центральних областей невеликий, вдень у північній та північно-східній частинах помірний дощ, на решті території без істотних опадів. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів за секунду, часом пориви 15-20 метрів за секунду. Температура 26 грудня вночі 1-6 тепла, вдень 5-11, на півдні країни та Прикарпатті до плюс 14 градусів. По Київщині 26 грудня вночі від плюс 2 до плюс 4, очікувана температура вдень від плюс 7 до плюс 10. Хмарно, з проясненнями, місцями помірний дощ, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У Києві вночі плюс 4, плюс 2, без істотних опадів, вдень від плюс 8 до плюс 10, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Хмарно, з проясненнями, помірний дощ.